Нещодавно міський голова Брянки Микола Моргунов відзвітував перед громадою міста про роботу за минулий рік, протягом якого міська рада та виконком працювали над основними напрямками: забезпеченням позитивних структурних зрушень у економіці, реформуванням житлово-комунального господарства, розвитком та підтримкою бюджетних закладів, рішенням соціальних проблем. Усі ці задачі були об'єднані у цьому році темою підготовки заходів на честь п'ятдесятиріччя присвоєння Брянці статусу міста обласного підпорядкування.
На основании требований закона о местном самоуправлении в Украине я сегодня предоставляю отчет о работе городского совета и его исполнительного комитета за истекший год. Вся наша деятельность осуществлялась в соответствии с действующим законодательством Украины, утвержденным регламентом работы и была нацелена на интересы громады.
Міський голова Брянки зазначив, що залишиться вірним лозунгу «Повернемо хороше, збудуємо краще». У майбутньому, зауважив він, термін «депресивне місто» не повинен поширюватися серед громади міста. А Брянка серед міст Луганщини у рейтингу перемістилася з чотирнадцятого місця на шосте. Окрім того, радіє очільник міста і за природній приріст населення.
При общем естественном снижении численности населения города на четыреста человек за девять месяцев текущего года в сравнении с аналогичным периодом две тысячи одиннадцатого года показатели смертности уменьшились шестьсот сорок семь человек и семьсот двадцать два по прошлому году. А рождаемость увеличилась триста двадцать три человека и триста один человек соответственно.
Щодо реформування Ж К Г, то у місті за цей період було створено сім нових товариств співвласників багатоквартирних будинків, до яких увійшли шістсот городян. А на перше листопада створено вісімсот п'ятдесят вісім робочих місць. А у промисловому комплексі Брянки склалася виробнича структура на базі тринадцяти основних підприємств. Протягом року вдалося знизити удвічі заборгованість із заробітної платні. Однак є і негативні моменти, над якими доведеться попрацювати. На чотирьох підприємствах залишається ще майже три мільйони гривень боргу. Три з них – банкрути. Міський голова, у свою чергу, завірив брянковчан, що керівництво міста прикладатиме усі сили і знання задля вирішення злободенних проблем Брянки.